Поговоримо про посівну, адже вона найважча за всю історію незалежної України, і вона добігає кінця. В першій половині червня посівну кампанію планують завершити. Про це повідомляють в Мінагрополітики. За їх інформацією, наразі план, який був встановлений цьогоріч, а саме на 13 мільйонів гектарів, виконано на майже 90%. Посів ранніх ярих культур, таких як яра пшениця, ячмінь, горох, овес, уже завершено. Також добіг кінця посів цукрових буряків. Повідомляється, що цукру цьогоріч буде більше, аніж достатньо, адже засіяли навіть в обсязі більшому, аніж торік. Наразі триває сівба пізніх культур, соняшнику, сої і також частково кукурудзи. Олійних культур у 2023 році збільшилося у зв'язку з тим, що посівна площа дещо зменшилася. Тому логічно засівати культури, які мають більшу ціну за одну тонну або за одиницю вирученої продукції. Не дивлячись на прекрасні результати роботи українських аграріїв, які стикаються з безліччю викликів, посівна подекуди відстає приблизно на 1,5-2 тижні від звичних термінів. Але в Мінагрополітики заспокоюють, що це не критично.
Ну, на цю та інші теми, зокрема, поговоримо з Дмитром Луніном, очільником Полтавської обласної військової адміністрації. Одразу почнемо тоді з ситуації щодо посівної, щодо складової аграрної, адже знаємо, що в вашому регіоні... Вітаємо вас, до речі.
Бажаю здоров'я.
Да, і вам навзаєм. Знаємо, що посівна, в принципі, вже в вашому регіоні завершена. Ще травнем місяцем було позначено, здається, в середині травня про це зазначалося. В той же час, чи є впевненість все ж в тому, що майбутній врожай таки має бути хороший, з огляду на те, що погодні умови були не зовсім сприятливими?
Ну, посівна тільки-тільки що завершилась на Полтавщині. Загалом так, дійсно, була прохолодна погода і дощова, але аграрії молодці, споралися зі своїм завданням і посіяли 1,4 мільйона гектарів площ. В принципі, очікуємо урожайність на рівні минулого року. Полтавщина є одним із лідерів в країні щодо зернових, зернобобових культур. В принципі, 650 тисяч гектарів засіяли саме цих культур, десь 430 гектарів соняшника і 530 кукурудзи.
Угу. Ми знаємо, давайте і до інших тем перейдемо. Ми знаємо, що з вересня місяця у вас запрацює ліцей з підвищеною фізичною військовою підготовкою. На базі чого працюватиме цей заклад? Хто сприяє у створенні матеріально-технічних спроможностей? Розкажіть більше деталей, чим він відрізнятиметься від інших.
На Полтавщині в Кременчуку і зараз є заклад загальної середньої освіти з посиленою військовою та фізичною підготовкою. В принципі, є традиції саме на Полтавщині, в Полтаві, саме з військового навчання, і тому це рішення вже давно було, і, в принципі, депутати обласної ради прийняли рішення на сесії вчора створити ліцей саме в місті Полтаві. Плануємо з 1 вересня, щоб він запрацював, буде працювати на базі обласного закладу загальної середньої освіти. В принципі, очікуємо, що є попит, велика кількість дітей патріотично налаштованих, у яких батьки в лавах Збройних сил України знаходяться і хочуть вони продовжити свою кар'єру саме військову.
Так, а от врешті щодо продовження кар'єри військового, чи зможуть випускники ліцею все ж на якихось, можливо, пільгових умовах, чи володієте такою інформацією на тепер, в подальшому здобувати військовий фах вже в профільних вишах? Тобто на тепер ця інформація є?
Ну, якщо брати досвід Кременчука, то той рівень підготовки хлопців та дівчат надає змогу поступати до закладів, і 100% дітей поступає до профільних вишів. Додаткових льгот немає, льготи є відповідно до закону для дітей-сиріт або дітей учасників бойових дій.
Про безпеку в містах далі давайте так само поговоримо, адже навіть в Києві, столиці України, та й в інших містах-мільйонниках бракує підготовлених укриттів. Знаємо, що ви отримали державну субвенцію на вирішення цього питання. Розкажіть, як витрачатимуться кошти, можливо, вже розпочали їх розподіляти.
Ну, дійсно, ми розпочинали цей навчальний рік, у нас тільки було 50% закладів загальної середньої освіти підготовлених з укриттями, відремонтованих. Закінчуємо вже на рівні 75%, отримали субвенцію 55 мільйонів для закладів загальної середньої освіти. Ну, також на сесії вчора була прийнята обласної ради програма щодо підтримки закладів області, навчальних закладів області. Також плануємо десь 100 мільйонів залучити додатково коштів для укриттів. Плануємо відремонтувати біля 100 укриттів, і це нам надасть змогу вийти на 100% показник, тому що для нас головна мета, щоб всі діти мали можливість навчатись очно, офлайн, і, відповідно, це наша мета і на ці канікули, літні канікули, які будуть.
Так, ну і за чинних обставин, звісно, укриття – це дуже важлива складова нашого життя, зокрема школярів. Яким прогнозуєте наступний навчальний сезон вже з 1 вересня? Онлайн, офлайн, міксована система, може, ну, чи достатньо дітей в регіоні, аби все ж навчальні заклади працювали в такому сталому режимі?
Ну, плануємо офлайн і змішану форму. На сьогодні очікуємо десь 11,5 тисяч першачків, які повинні прийти з 1 вересня до закладів освіти. Ну і для нас головне завдання, як ви знаєте, у нас велика кількість внутрішньопереміщених осіб, що все ж таки вони пішли навчатись у нас очно в наших закладах освіти на Полтавщині.
Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися до ефіру. Дмитро Лунін, очільник Полтавської обласної військової адміністрації, був з нами.